Привіт, малеча! Влаштовуйтесь зручніше. Я для вас буду читати кумедну та емоційну історію про те, що варто дарувати світові свої найкращі вміння, і про чудесне відлуння наших вчинків. Гекон Гекуня і відлуння. На Кокострові десь. На Кокострові острові десь в океані, де під вітром гойдались тропічні ліани, жив гекончик, бадьорий, веселий, співочий. Вставши зранку, він думав: прославитись хочу. Подивіться, який я чудовий співак. Я співаю отак, ще й танцюю отак. Дуже скоро зроблюся я зіркою сцени. Я великий Гекуня. Дивіться на мене. Так Гекуня таланти свої вихваляв, ще й пісень на весь світ. Цілий день він співав. Чув його без кінця навіть той, хто не слухав. І від того в сусідів аж в'янули вуха. Угадайте, хто зранку хапав гарне манго і тяг у всіх із-под носа, танцюючи танго. А у тиху годину чи радісний спів всіх гекончиків менших завчасно будив. І під місяцем повним в час танців нічних той Гекуня завжди був попереду всіх. Не змовкав наш Гекуня ні вдень, ні вночі, ненастанно і вперто до слави йдучи. Раз Гекуні схотілось вночі несказанно відтворити розкотистий вигук Тарзана. Я-я-я-я-я! І оце вже останньою краплею стало. Пробудились сусіди, і Гекуні сказали: «Годі, друже, із нас ти й вночі не змовкаєш. Ми втомились, не хочемо слухати, знаєш?» І Гекуні зненацько так зробилося гірко. Як із ним так могли повестися? Він зірка. Це невдячні в мене якісь глядачі. От знайду собі кращих, він думав, йдучи. От піду до каньйону на скелі круті, заспіваю я так, як ніколи в житті.
У глибокій долині і вдень, і вночі гучно чується все, хоч співай, хоч кричи, відчуваючи, скоро підкорить він світ. Наш Гекуня крикнув «При!» І додав би він «від». Якби хтось, чи то знизу, чи, може, згори, не гукнув на весь голос гекончику «При!». Та не треба мені з кимось разом співати. Я один тут збираюся зіркою стати, так подумав Гекуня і проспівав «Ого-го!» І розкотистий спів ледь не збив його з ніг. Ого-го! Хто співає так гучно на цілий каньйон? Хто? Подумав Гекуня. Це інший гекон? Тихо! Крикнув Гекуня рішуче й зухвало. Тихо! Точно те саме навкруг пролунало. Аж тут раптом, легенько із неба ясного, опустилось натхнення і сіло на нього. Я щось знаю, почув наш Гекуня, послухай. Це блакитний метелик промовив на вухо. І сказав той блакитний метелик Гекуні, то співає не інший гекон, а відлуння. Що? Гекуня із дива на хвостик присів. Та невже все це я? Так кричав, голосив. Якщо справді це мій голос несамовитий, то виходить негарно, коли я сердитий. А метелик додав: той стає знаменитим, хто вміє для інших найкраще робити. І подумав Геконя, коли йшов додому, знаю я, з чим вертатись до рідних, знайомих. Принесу до затоки нову я виставу. І красиву, і всім надзвичайно цікаву. Тож Гекуня танцює не танго, а вальс. Пропускає усіх, каже, я після вас. А удень, як малята вже спати готові, він співає їм ніжні пісні колискові. А як місячне сяйво скликає усіх, наш Гекуня також, поміж друзів своїх, він охоче стрибає у веселому колі та на інших зважає, не штовхнеться ніколи. Навпаки, він геконів у танці єднає, так, що зіркою кожен себе відчуває. Всі співають у лад, а із ним і відлуння. Тож отак і прославився врешті Гекуня. Ось який, виявляється, зоряний час. Не для когось одного, для вас і для нас. Треба знати, що славу той тільки здобуде, хто для інших хороше приносити буде. Все, що зробимо ми, нам озветься луною.
Так, що треба до світу йти з добротою. На добраніч, дітки.